Шановні друзі, шановні присутні, я попрошу уваги і поважайте один одного. Одні вміють слухати, а другі не хочуть це робити. До вас приїхала людина, сотник, який представляє Рівне, це свободівець. І я перед вами, як голова фракції Києво-Святошинської організації ВО «Свобода», районний депутат, хочу вас повідомити, що в цей непростий час в країні створені народні, я ще раз підкреслюю і говорю це для вас, а ви слухайте, ради. Це ради, куди входять громадські діячі, депутати, створена районна рада. Туди